Під час земного життя Ісуса, під час Його публічної діяльності, багато людей ходило за Ним, багато Його слухало. Чуємо про натовпи, які за Ним слідували. Також чуємо про учнів, які були в Ісуса. А сьогодні Ісус серед всіх учнів вибирає 12. Саме 12 Ісус захотів. І Він доручає їм особливу владу, владу над нечистими духами, владу над всілякою хворобою і недугою. Можна сказати, що Ісус дає їм ключі від духовного життя і від фізичного життя. І так насправді учні, які були, про яких написано в Євангелії, вони не мали цієї влади. Але саме ці 12 апостолів, вони отримали цю величезну владу. Адже ця влада, вона походить безпосередньо від Бога. Ісус Христос, Він ділиться цією владою, дає її людям, але не дає її просто так. Адже вони мають іти і проповідувати Царство Небесне. І ось Євангелія подає нам 12 імен, імена цих апостолів. Взагалі для Біблії кожне ім'я – це дуже важлива річ. Адже Біблія закладає, що ім'я – це сутність людини. І коли, наприклад, Бог змінює ім'я людини, як це було з Яковом, який став Ізраїлем, значить, що змінюється сутність. І коли в Біблії ми чуємо, що записано чиєсь ім'я, значить, це дуже важливо. Сьогодні чуємо 12 імен цих апостолів. Симон, прозваний Петром, Андрій, Яків, Йоан, Филип, Вартоломей, Тома і митник Матей, Яків, Тадей, Симон Кананіт і Юда Іскаріотський. Ці люди були з різних середовищ, вони мали різне походження, вони мали різні служіння, праці. Знаємо, що чотирьох з них звали рибалками. Це був Петро, Андрій, Яків Зеведеїв та Йоанн. Про Матея ми знаємо, що це був митник, Симон Кананіт або по-іншому Симон Зилот. Так називали людей, які хотіли збройним шляхом повернути свободу Ізраїлеві. Навіть чуємо про Юда Іскаріотського, який і зрадив його. Власне, вже написано, що зрадив.
І тим не менш, не дивлячись на всі розбіжності, які були між апостолами, не дивлячись на всі їхні світогляди, сам Господь об'єднує їх, об'єднує в це гроно, об'єднує, скажімо, фундамент церкви вже закладає. І не просто так Він звертається до них по іменах. Власне, наш Бог, Він не промовляє до людей безликих або безіменних. Сам Господь має як ім'я, так і лице. Я говорю про Ісуса Христа. Але також Бог, Він звертається до кожного з нас. Не звертається до нас «ти, християнине» або «ти, добрий чоловіче». Господь Бог знає ім'я кожного з нас. Більше того, Господь знає серце кожного з нас, знає нас в обличчя, знає історію кожного з нас. І тому на місце цих апостолів вже на сьогоднішній день можна поставити ім'я кожного з нас. Можна сказати, що Господь кличе по імені. Ти, Павле, ти, Маргарито, ти, Анно, ти, Борисе або ти, Ярославе. Тебе я вибираю сьогодні, щоб ти йшов і проповідував Царство Боже. Господь Бог звертається до нас. Звертається не просто, щоб поговорити. Господь Бог дає нам завдання, але завдання не просто, щоб його виконати. Це завдання має наслідки. Власне, це Царство Боже, яке ми проповідуємо, кожний з нас проповідує, як словом, так і життям. Ми до нього йдемо. Йдемо через різні труднощі, через радощі, через упадки і піднесення, але йдемо разом з Господом, який іде біля нас, який чуває над нами, який приймає нас такими, якими ми є, приймає, зве нас по імені, знає нас в обличчя, знає наше минуле, теперішнє, майбутнє і звертається до нас. І так часто ми його можемо попросту не чути або навіть не зважати на його голос. Адже голос мого батька або матері, моєї дитини, мого друга, мого знайомого чи знайомої, саме через них може промовляти Господь, а ми можемо його не чути.
Адже навіть в першому читанні ми чули, що Ізраїль був розкішною лозою, що плоди родила. Але що більше Ізраїль родив, тим більше він відходив від Бога. І Господь Бог, Він не відкидав Ізраїля, хоч Він і чував суворо над ним, посилав випробування, але Господь не покинув Ізраїля. Бачимо це по історії спасіння. Власне, кого Бог любить, тобто кожного з нас, тим Він і чуває, того наставляє. Може здатися, що Господь десь далеко, Він не тут, Він десь в небі, Він нас не бачить, але так насправді Господь серед нас, чуває над нами. Адже сьогодні ми могли прокинутися, піти на роботу або зустріти своїх друзів. Зрештою, ми можемо зараз сидіти в храмі і молитися. Тому просимо Господа, щоб ми доцінювали Його присутність, щоб ми пам'ятали, що Він знає, хто ми. Ми не безіменні для Нього. Ми маємо ім'я для Нього, маємо обличчя, маємо свої історії. Господь це все знає. І Господь приймає. Але Він також просить нас довірити себе Йому. Тому просимо про дар сміливості, щоб Господь давав нам відкрите серце, щоб ми довірилися Йому, довірили своє життя, свою історію, щоб і ми почули ці слова, що «Іди і проповідуй, бо наблизилося Царство Боже». Амінь.